Добровільна сплата єдиного внеску в Україні скасована. Нагадаємо, ця норма діяла з першого березня дві тисячі двадцять другого року, а з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого сплата Є С В обов'язкова для всіх категорій ФОПів, як спрощенців, так і на загальній системі оподаткування, а також для самозайнятих осіб незалежно від виду діяльності та отриманого доходу.
Фізичні особи-підприємці на спрощеній системі і на загальній, вони зобов'язані сплачувати єдиний соціальний внесок щомісячно в розмірі не менше, ніж тисяча сімсот шістдесят гривень на місяць або п'ять тисяч двісті вісімдесят гривень за квартал. Попри відновлення обов'язкової сплати єдиного соціального внеску, пільги залишаються для певних категорій підприємців. Це пенсіонери за віком, це, е, наймані працівники, які одночасно є і, е, фізичними особами-підприємцями, але за умови, що роботодавець за них сплачує мінімальний платіж єдиного внеску. Крім того, е, крім того, звільняються від сплати єдиного внеску підприємці, реєстрація яких знаходиться на територіях бойових дій.
Тобто мінімальний страховий внесок тисяча сімсот шістдесят гривень. Це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати, наразі вісім тисяч гривень. До двадцяти днів дається ФОПам та самозайнятим особам, а також членам фермерських господарств на сплату Є С В після закінчення кварталу. Це ще не всі новації податкового законодавства.
Крім того, з січня дві тисячі двадцять п'ятого року змінилися терміни подачі звітності для, е, фізичних осіб-підприємців за найманих працівників. Фізичні особи-підприємці, які мають найманих працівників, вони тепер зобов'язані подавати звітність щомісячно, на відміну від попередніх років, коли вона була щоквартальною. Але слід відмітити, що за дві тисячі двадцять четвертий рік вони подають звітність за старою формою до дев'ятого лютого, а за січень дві тисячі двадцять п'ятого року подають до двадцятого лютого уже за новою формою звітності.
Тобто за січень дві тисячі двадцять п'ятого року розрахунок єдиного внеску потрібно подати до двадцятого лютого, інакше штраф. Адже за його несвоєчасну чи взагалі несплату передбачена відповідальність двадцять відсотків від несплаченої суми та нуль цілих одна десята відсотка пені за кожен день затримки по сплаті платежу. Форма звіту у вільному доступі.
На сайті Міністерства фінансів України є розділ, в якому знаходяться накази за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Ось саме цей наказ стосується форм звітності по податку на доходи фізичних осіб та єдиного соціального внеску. Ось ці форми, додатки. Це додаток четвертий Д Ф, це тут заповнюються відомості про суму нарахованого доходу, утриманого та сплаченого податку на доходи фізичних осіб та військового збору. Цю форму можна знайти на сайті Міністерства фінансів України. І також ці форми доступні в електронному кабінеті платника податків. Серед змін, які внесені до цього додатку, зокрема, це звітний період. Зараз вказується рік і місяць подання цього додатку.
До цього було зазначалося квартал.
Також у дві тисячі двадцять п'ятому році змінено розмір максимальної величини бази нарахування єдиного внеску з п'ятнадцяти до двадцяти розмірів мінімальної заробітної плати. Наразі максимальна база нарахування Є С В не може перевищувати сто шістдесят тисяч гривень, а максимальний платіж не може бути більшим за тридцять п'ять тисяч двісті гривень на місяць.